Вирішив зняти коротеньке відео. Зараз почалось літо, жарко. Вирішив собі зробити вентилятор. Так, взяв від витяжки моторчик. Витяжка, кухонна витяжка, це що. Підключив її через конденсатор 1 мікрофарад. О, і взяв із цього, та де профіля чіпляються. Взяв таку цю шинку, прикрутив до бутилки від Аріелі. Ну, це не реклама, це просто набрав трохи води, щоб не падав. І так за 15 минут зробив вентилятора. Тепер буду сидіти з холодком, <laughs> з вітерцем. Так що дивіться, може, комусь пригодиться. Так що поки на цьому все.